Слава Богу, мир всій хаті! Перестаньте сумувати, ми принесли вам новину про народження дитини. Весь світ звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Під вашу стріху, під вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився.
На цю новину в горі печалі усі пророки віками ждали. Віками ждали, Бога просили, щоб додав їм часу й сили. Спаса діждати, йому служити, йти його шляхом, з ним в серці жити.
Звідки ж ця пісня щиро лунає, мов би відкрились двері до раю?
Я й сам не знаю, сплю спокійно, чую, співає так мелодійно, так тихо, любо, ніжно, мило, мовби весною віджив.
Це наша пісня, пісня про Бога, йде до вертепу наша дорога. Швидше збирайтесь і не боріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
Йдемо здалеку за ясним сяйвом, до царя світу шлях свій тримаємо.
Ось і прибули до Вифлеєму, він віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що весь сповнив надію нашу, що ми так довго її шукали, прийшли півсвіту відшукали.
Ото ти тайна недослідима, що ти покинув трон Херувима, зійшовши на землю й воплотився, і нам негідним нині явився.
О, спаси Христе, вірим серцями, що ти не лиш цар над царями, доказ віри щирої цеї, прийми могутній царю Юдеї, царські дари, котрі одному належать Господу Богу Святому.
Всім раз струнко поставати, Ірод цар іде до хати.
Ах, ви тут усі прокляті! Заховалися у цій хаті! Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Тут і він, напевно, з вами. Тож признайтесь перед нами, ви ходили в Вифлеєм, чи не є я вам царем?
Ти є цар лиш тільки земний, народився ти цар таємний, ти єси поміж царями, між землею і небесами, ти будеш лихих карати, бідний наріз зневажати, матір Божу, квітку гожу, хочеш нині її зловити, хочеш бити, хочеш бити.
Замовчіть усі прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Гей, шукайте мої вої.
Тут нема дитини тої.
Так по всім краю підіть і приказ мій рознесіть. Всіх дітей краю зібрати, всіх двохлітніх постинати. Кожен хлопець до двох літ, якщо згине, то скажіть, а між ними, певно, він знайде свій смертельний сплін.
Твій наказ святий для нас, сповним його враз.
Згине Ірод, згине марно, так і згинуть всі іроди, заживуть добрі народи.
Я сісія, я тата, сахрамінська біда. За житками ходжу, всіх житків, паршічків до гріха привожу. Газ до страх, має сила в руках. Забирайся геть, бідо. Чому мучиш віддавно? Забирайся, не повертайся, нехай щасливий буде край.
Ой, газдо, які у вас тут великі пороги, чуть не поломив собі я ноги. Як ішов я з Палестини попри ваші хати, ваші сука з гандусі зірвала, ти пристала мені до литки. Треба, газдо, щось робити, без залитки заплатити.
А я чорт чоловік люблю молодець, на голові два ріжка, на хвості косиць.
Ніхто мошка не чує, ніхто з мошком не торгує. Може, ти будеш торгував?
Ми міняємо.
Ми торгуємо.
Нашим діткам на фіт, ще гівики мотровики попід небо сі повики.
Може би то газді закабеделював?
А хто нині грош давав?
Газда, газда багатий, кишеняк широкий.
Ейлем, бейлем, дем сучки, базіба
папа. Може би то газді завінчував?
Буде вінчував, вінчую вас, як та біда, щоб не мали ні сорому, ні стида, щоб почував себе, як на воді качка, щоб не брав вас ні запір, ні срачка.
Вінчую вас, як той жид, що на подрізі все добро держить. Сиру, масло, молоко, від капа й від бику, а від вашої молодиці діточок повна копить. Запустило на печі, би не мов де маленький котик йти, а серед хати би не було де стати.
Давай, чорти, давай мошку, затанцюй собі трошки.
Ого, ого, то ти.
У попа була собака, він її любив, вона вкрала кусок сала, він її убив, поховав її у лісі і на гробі написав, а мій батько був стрілець і убив куницю, звідки сала, звідки тіла, він пустив
На щасливу нам дорогу заспіваємо слава Богу.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився,
А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А четвертий праздник, наша перемога, радуйся, ой, радуйся, Україно, Зе Се У допоможе. Ой, радуйся, Україно, Зе Се У переможе. Слава Україні! Христос се рождає!